Що моя позиція є незмінною. Процес внесення змін і доповнень до Конституції не є спринтерським і потребує виконання розділу тринадцятого Конституції. Саме тому ми наголошуємо, зараз мова не йде про зміну української Конституції, а мова йде про виконання двох судових рішень Конституційного суду, які я вам зараз передам, пане голово, які суперечать одне одному. Це рішення від дві тисячі восьмого року за конституційним поданням сто двох народних депутатів України на предмет відповідності Конституції, і рішення від дві тисячі десятого року за конституційним поданням двохсот п'ятдесяти двох народних депутатів України, відповідно до якого в жодному пункті цього рішення не зазначено те, що відновлюється дія Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В Україні немає ні одного органу. А єдиним органом в Україні є парламент, який має право вносити зміни до Конституції.